У чому суть християнства? Безліч людей приходять до церкви, ставлять свічки, цілують ікони, залишаються до кінця служби, але при цьому їхнє життя не змінюється. Це означає, що християнство в їхньому житті обмежується тільки недільними службами. Але чи так має бути? Чи хоче Христос, щоб ми приходили до церкви? Робили вигляд віруючих людей, але виходячи за двері храму, продовжували грішити і залишалися дітьми дьявола. Звичайно ж, ні. Ісус таких людей називає побіленими грубами, які зовні праведні, а всередині наповнені нечистотою. Чого ж насправді очікує Бог від християн? Ісус, звертаючись до учнів, сказав, ви сіль землі, ви світло для світу, так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Християни це учні Христа, які виконують волю Божу. Вони несуть світло по цьому темному відгріхів світу. І є будівниками до царства небесного. Ось за що помер Христос, щоб усі могли спастися і увійти в царство Бога. Запрошуємо вас підписатися на канал Салтаненко в Телеграм, аби щодня наповнювати свій розум, серце, душу і дух істиною з небес. І тоді все ваше життя буде наповнене дивом від Бога, щастям і преображенням, навіть під час скорботи. Напишіть мені, я з радістю буду спілкуватися з вами, переломлювати хліб насущний за заповіддю Христа і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас.